Європа ще тримається тільки за рахунок того, що вони виховані, культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, вони зашугані законами і штрафами, ментально вони досить добре в плані культури, знову ж таки, розвинені. Ну, і красива спадщина їм залишилась довкола, особливо Італія взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати, ну що ти, прикинь, з Європи забрати цю красоту, що це було? Та це просто це жесть яка, це Бангладеш, якийсь ужас би був. І я не думаю, що Україні хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все-таки більш цивілізовано, тут зберігаються людські права, тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії, як взагалі Європа включається в війну, і що вона про це думає. Поняв? Мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол вообще, то, що в Україні війна відбувається. Ну, на їх реакцію. Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися.